Законопроекти, які сьогодні мають розглядатися в другому читанні, так от таблиці поправок до другого читання, які мали би бути опубліковані за кілька днів, до сих пір навіть не опубліковані. До сих пір, не кажучи вже про минулий вечір. Що це значить? А це значить, що переважна більшість народних депутатів буде голосувати за ці законопроекти всліпу. Вони не будуть знати, за що вони, власне кажучи, голосують. Тому що неможливо за одну-дві години якісно опрацювати сотні, а то й в деяких випадках тисячі поправок. Оце є, е, наслідком цього є жахлива якість наших, нашого законодавства, є, є та корупція, яка у нас сьогодні в державі, тому що через жахливу якість законодавства можна, власне кажучи, трактувати закони як заманеться. Є маса випадків відвертого корумпованого лобізму, коли в останній момент через поправки в законопроекти вставляються абсолютно негативні речі. І оце сьогодні не тільки продовжується в Верховній Раді, а це поширюється. Цей вірус в Верховній Раді поширюється, ця пошесть розвивається, ця пошесть росте. І відповідальність лежить безпосередньо на коаліції і на керівництві Верховної Ради. Якщо керівництво Верховної Ради, зокрема голова Верховної Ради, заступники голови Верховної Ради не можуть нормально формувати порядок денний, не можуть виконувати закон України про регламент Верховної Ради, то про що може йти мова, власне кажучи? Коли парламент не виконує закон, по якому він має жити, то як парламент може писати закони для всього суспільства, для, для всіх інших українців?